Новий навчальний рік почнеться вже менш ніж за два тижні. Школи активно завершують підготовку, а учні проводжають останні дні літа. Якими будуть умови для школярів у Смілі, ми побачили на прикладі однієї зі шкіл міста. Тут другого вересня понад дев'ятсот учнів сядуть за парти.
Одинадцятикласниця Мілана зізнається, до школи ще не готова, але вже чекає на зустріч із друзями.
Мені ще треба купити зошити, ручки, я ще навіть про це не думала. Потрібно ще, звісно, підготуватися до першого вересня, осталось купити собі взуття. А також е, треба ще морально підготуватися, адже це тепер знову вставати в сім ранку, е, це знову сидіти в школі до чотирнадцяти тридцяти п'яти як мінімум. Це бачити кожного разу, кожного ранку своїх друзів, своїх знайомих, вчителів, е, а також треба підготувати себе, вчитися, вчитися, виконувати домашні завдання і просто дисциплінувати себе.
Одноліток Мілани Олександр – переселенець, навчається тут із дві тисячі двадцять другого року.
Так, готовий. Е, Намагаюся, хожу. Ну і планую здавати іспити. Мені дуже подобається за ці три роки. Ну, третій рік, який я тут вчусь, то до мене ставляться добре, та й вчителя тут дуже на високому рівні.
Перше місце, куди нас запросила директорка школи Вікторія Підмогильна – освітній хаб, оснащений двадцяти п'яти робочими місцями з ноутбуками.
Створювався для того, щоб внутрішньо переміщені особи, які навчаються як у нашій школі, так і у школах міста, змогли прийти сюди і займатися дистанційно, можливо, виходити до своїх друзів, до своїх учителів. Сьогодні це дійсно є затребувана територія. Тут у нас і бібліотекарі можуть проводити свої заняття разом із нашими учителями. Тут проводяться тренінги, тобто і уроки ми сюди, і заходи у нас різноманітні проходять.
Користуватися цим та іншими благами під час навчання буде можливо завдяки укриттю, яке може вмістити майже чотириста осіб. Його облаштували з нуля зі звичайного підвального приміщення. Тепер тут оновлена підлога, два виходи, санвузол, запаси харчів і води, а також Wi-Fi.
Весь час була вода, раз у тиждень мінімум ми викачували звідси воду, і перша комісія, яка обстежувала заклади щодо ймовірності найпрості, обладнання найпростішого укриття, сказали однозначно, що ні, приміщення не підходить, воно надто вологе, є вода. Власними силами ми розпочали тут роботу. Повишкрібали, повигрібали, зробили стічні ями, а потім уже звернулися до місцевої влади, допомогли нам з коштами і наразі маємо таке чудове уже сухе, найпростіше укриття.
Окрім цього, під час канікул завершили оновлення третього поверху, зон для відпочинку, а також ремонт у класах.
Цьогоріч було оновлено кабінет української мови та літератури.
Працювала над створенням комфортних умов для навчання учнів разом із батьками, адже їхня допомога та підтримка надзвичайно важливі. І ми досягли бажаного результату.
Один із класів першачків навчатиметься за програмою «Інтелект України», яку в школі впроваджують сьомий рік поспіль. У її межах кожен учень має можливість пройти урок самостійно або повторити засвоєне завдяки окремому комплекту матеріалів.
Побудована таким чином, що кожен наступний рік він обов'язково включає в себе повторення попередніх років. Ці діти вже в початковій школі елементи хімії, фізики, астрономії, біології, тобто у них це географія, вони мандрують. Цим діткам щомісяця приходить пакет матеріалів, це аудіоматеріали, плюс оця друкована вся продукція, якою вони користуються, це їхня власність. І якщо дитина щось недорозуміла на уроці, вона може вдома включити цей відеоурок, прослухати, подивитися.
Школа стане однією з перших учасниць пілотного проєкту реформування профільної освіти, каже начальниця управління освіти, молоді та спорту Смілянської міськради Тетяна Трушкова.
Крім того, ця школа в майбутньому стане академічним ліцеєм, тому саме на базі цієї школи ми ще створюємо осередок захисту України. Е, Тепер діти з усіх шкіл міста будуть цей предмет вивчати саме на базі цього осередка в школі номер одинадцять.
Загалом до нового навчального року в Смілі готові одинадцять шкіл, десять дошкільних закладів та два позашкільних заклади освіти.
Здебільшого у нас буде очна форма, але декілька шкіл буде працювати на змішаній формі навчання.
З чим це пов'язано?
Це пов'язано з місткістю укриття, тому що деякі школи у нас досить таки великі.
А для безпеки дітей вжили таких заходів.
Відкриті класи безпеки, встановлені тривожні кнопки. І ще нове, що із дев'ятнадцятого серпня у трьох закладах вже запрацював проект «Офіцер безпеки». Я думаю, що з часом офіцер безпеки буде з'являтися і в інших закладах освіти.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».